Українська структура, вона унікальна у світі. Шість видів. Присадибні ділянки, от, умовно, особисте селянське господарство О С Г, одноосібники, ну це знову ж, нема такого ніде визначення, просто розуміємо, хто ці люди. Да? Ці власники там по одному, два, три пай, які самі обробляють, часто не реєструються, нічого не роблять просто. Тоді це малі фермери, ну, скажімо, середні фермери, е, такі класичні агровиробники і холдинги. Нема жодного кейсу. Тому що в Європейському Союзі погоджується більшість е, там маленькі, десь навіть є п'ять, сім, там в Польщі менше, двадцять, п'ятдесят, так.
Да, там по деяких країнах, да, да, сімнадцять, вісімнадцять, да.
Наприклад, в Чехії, яка була соціалістичною, там, чи Східній Німеччині, теж є там підприємства дві, три, п'ять тисяч, але знову ж вони не такі масові і інші. Тобто, це. Американська модель, якщо ми говоримо про США, вона все рівно більш фермерська, просто там площа ферми може бути двісті, триста, п'ятсот гектарів, але це знову ж вона більш така. Ну, є декілька корпорацій, але, ну, але воно більш зрозуміло. В США так само, більш фермери, просто там знову ще більше території.